Тож для української легенди Антона Соломухи мультимедіа цікава, бо продається непогано у Парижі. А ось для нашої наступної героїні фотографія – це зброя. Так, саме зброя проти чиновників, які вже двадцять років поспіль знущаються з мешканців будинку на Гоголівській, тридцять два, в нашому рідному місті. Дивіться, як мистецтво може вплинути на політику. Ми певні, якби не проект Євгенії Білорусець «Гоголівська, тридцять два», про злиденне життя мешканців вищезазначеного будинку, який знаходиться в аварійному стані, мало хто б чув. Тож маємо приклад прямого впливу соціального фото на ситуацію життя людини. Тим паче, що ці фотороботи Євгенії було відзначено цього року престижною нагородою від Британського королівського фотографічного товариства. Фотограф перемогла у конкурсі, отримала гран-прі та премію у розмірі дві тисячі фунтів стерлінгів.
Цей проект взагалі щось допоміг а, зробити в цій ситуації, змінити в цьому чи ні?
Звичайно, поки що ні, тому що цей проект ніде не демонструвався. Він існував тільки, ну, в мене приватно, він, його не було демонстровано, але е, я думаю, що спілкування з мешканцями, робота над цим проектом вже щось почала змінювати для них.
Mm. Тобто ти ще не почала?
І вони, ну, це їх підтримувало, мені здається, вони мені так казали, і надихала на подальшу боротьбу за зміну своїх умов проживання. І е, мені здається, що він може щось змінити, тому що фотографії будуть надруковані у Guardian, і можна буде цю газету надіслати нашим чиновникам. Ці фотографії, вони ж не тільки про зруйнований будинок, вони в першу чергу про повсякденність у цих умовах. Я хочу показати те, що я побачила в житті цих людей, я хочу показати їх життя, їх портрети і також, ну, їх творчий внесок у нашу спільну роботу.
А якщо е, будуть клієнти, які захочуть купити ці роботи, чи це можливо?
Клієнти?
Да, ну люди, колекціонери, які колекціонують фото і соціальне фото також. Чи ти продаси?
Ну, я буду говорити з ними про це. Звичайно, завжди гроші можна якось добре використати.
А як ти сприймеш, якщо все ж таки цей проект і участь в цьому проєкті а, зробить тебе відомо? Тобто ти сприймеш це як засіб піару для себе?
Ви знаєте, якщо я не буду давати інтерв'ю, то виходить, і не буду погоджуватися на них, то виходить, що я не дам телебаченню, яке дуже часто їздить в цей будинок, його знімати зайвий раз.
Євгенія Білорусець понад три роки фотографувала мешканців будинку та їхній побут. Спитаймо у однієї з героїнь проекту, чи вірить вона у велику силу фотомистецтва.
Чи ви маєте надію, що цей проект якось допоможе в цій проблематиці? Бо це ж просто зараз це виставка.
Знаете, я вам скажу одно.
Як він може допомогти?
Есть хорошая поговорка: вода э, камень точит.
Тобто ви сподіваєтесь на те, що це допоможе, так?
Да.
Нам би теж хотілося вірити, що мистецтво може змінити соціум. І сподіваємося, що проект Євгенії Білорусець матиме розголос і надалі.